Свято Перемоги – день, коли оживають спогади, коли відчуття стають гострішими, а радість переплітається зі смутком. Коли за будь-якої погоди до підніжжя меморіалів, пам'ятників та обелісків лягають квіти, як знак нашої пам'яті про День Доблесті і Слави, День пам'яті і скорботи. У Ковелі багато пам'ятних місць, які не дають забути минулу війну з фашизмом. Братська могила на старому цвинтарі у центрі міста. Напередодні тут зібралися представники влади та громадськості, духовенство, молодь та ветерани, аби спільно вшанувати пам'ять визволителів Ковеля. Більше ніж 1500 імен і прізвищ солдатів та офіцерів, викарбованих на обеліску. Це лише одне з нагадувань, якою була ціна перемоги над фашизмом.
Тут хороняться солдати різного віку, різної національності, яких об'єднала дружба та, яка привела в місті разом до перемоги.
Над братською могилою воїнів звучать слова вдячності та молитви, а до підніжжя пам'ятника лягають вінки та букети квітів. Кавалеру ордена Вітчизняної війни і колишньому фронтовику Олексію Іванчуку в березні цього року виповнилося 90, але в такий день він не міг залишатися вдома. Спогади про війну знову бентежать пам'ять ветерана. Розпочинав в 1941-му на Західному фронті, воював під командуванням маршала Тимошенка.
Донесение с фронта. А потом Тимошенко спасали в Вязьме. Разбомбила штаб фронта, и его кабинет остался целый, и он остался целый. И мы по лестнице, веревочная лестница, спасали его. Вот такие эпизоды.
У ці травневі дні ветеранам, свідкам тієї війни, говорять багато привітань. Ми, зобов'язані їм життям та життям наших дітей, намагаємось сказати якісь дуже важливі слова. Але водночас відчуваємо і щемливу гіркоту від того, що і за 65 років після тієї війни все ще не встигли зробити життя таким, про яке вони мріяли. Під час святкових урочистостей в Народному домі «Просвіта» колишні фронтовики приймають поздоровлення зі святом перемоги від міської влади. Епіцентром подій в день 9 травня стає міський меморіал слави у центрі Ковеля. Ветерани, солдати тієї війни, яких легко впізнати по чисельних медалях та орденах, знову і знову шукають очима бойових побратимів та однополчан, з якими йшли поруч ще у день минулої річниці перемоги. І когось таки не знаходять. Час летить невблаганно, але у їхній пам'яті події тієї війни залишаться назавжди, як і імена тих, хто не дожив до перемоги, але зробив все, аби вона відбулася.
Це, мабуть, найдорожчий день в історії, адже за нього було заплачено мільйонами людських життів. Тоді кожен солдат виростав у народ. Народ, який не стає на коліна, який ніколи і нікому не зламати. Цей народ – це ви, наші ветерани, славні переможці. І всі ви достойні великого звання всенародних героїв.
Мелодії пісень розворушують пам'ять, слова конкретизують думки та спогади.
Квіти біля підніжжя меморіалу в цей день – то наша пам'ять. Пам'ять про тих, кого не повернути, чиї героїзм та самопожертва забезпечили нам мирні будні. Після урочистостей саме час сфотографуватися на пам'ять, перекинутися словом з друзями. І сьогодні, 65 років після війни, її солдатам є що згадати про минуле.
Начинал на Кавказе в 42 году. А потом немец, когда с Кубани пошел через горы к Черному морю, нас курсантами кинули на это самое, ну, защищать Черное море. Окончал Польшу в 45-м. Прифорсировано Вислы. Мне дали орден Красной Звезды.
Озеро Балатон, Шекешвар, Седемель, Шопрон, Віна, Нойштадт, Вена, Австрія, всю пройшов. Всякі приходилися в боях і поза боїв.
А от медаль за відвагу як ви отримали?
А за взяття Будапешта.
Подібні солдатські долі і сплелися 65 років тому воєдино в довгоочікувану перемогу. Одну на всіх, ціною в мільйони людських життів. Перемогу, про яку пам'ятають, за яку проголошують тости, яка допомагає нам цінувати мирне життя.